Добрий день, це канал Я і мої кози. Всім мирного неба і Божої благодаті. Так, розроблена пів пачечки дрожжів, чотири тих ложки цукру, дві ложки муки і десь ложок п'ять-шість молока додала. Все розмішала, розробила, дрожжі почали робити, вибила дві яйці. Майонез п'ятдесят процентів жирності. А, і ще щіпка солі, бо забулася. Розмішали. Що воно вже загустло, я ж тільки зараз ложку візьму. Я зверху пригустла, зробилася густа. Тільки вечір перегонила. Можна брати сметану, можна трошки масла дати, як вам подобається. Я дам сметану, бо в мене масло застигло в холодильнику, я його забула дістати, щоб воно м'якше стало. Та я таким чином замішу. Ту більшу ложку візьмемо. Масло таке густе в холодильнику стояло, воно паршиво буде розмішати. Ось так. Розминаємо, розмішуємо. Ваніль забула. Ось така ванілька.
Воно гірке не буде, бо воно буде пектися, то ванілька тут забагато її не буде. Я даю весь час пачечку. Сметану хочу розімняти. То вона густа. Ось так. І зараз ще молока візьмемо. Так. Кружка молока. Тут склянка двісті, двісті двадцять десь такого грам. Зараз подивлюся, може я ще візьму. Зараз побачу. Ще хіба пів кружечки візьму. Ось. Ось усьо. І тепер будемо давати муку і місити. В кружці двісті п'ятдесят грам. Лічить муку. Одна кружка, друга, третя. Думаю, хватить. Чотири кружки покамість. Ну, зараз ще прийдеться докидати, бо це маловато. Я ніколи не міряю, я на око, я знаю, скільки мені треба. Яке тісто має бути, ось так, скажемо. П'ята. Шосту покамість поставимо. Тоді побачимо. Ну, я думаю, вона ще піде.
Так. Шість кружок. Якщо ще буду добирати, то я скажу. Зараз вимішу, тоді покажу. Ось таке тісто виходить. Я взяла буквально ще дві-три пучки, отакого в пальці. Чуть-чуть притрусила стола, поки вимішувала зразу. Ось. Тісто має бути легеньке, піддатливе, гарно вимішане. Тоді з нього буде гарний результат. Якщо тісто гарно не вимісити, цього результату не буде, що ви хочете. Тісто треба гарно вимішувати, щоб було з того, що ви хочете, бажаний результат. Тісто любить руки. І тісто любить, щоб його любили. Ось, ось так. Вимішуєте. Я, якщо багато тіста не мішу, я весь час вимішую на столі. Його легше вимісити і краще ви вимісите. Ось. Воно вже вимішане, вже до стола не лепне. Чим краще вимісити, тим кращий результат. Ось так. Бачите, воно як вимішане, воно ні до рук не лепне, ні до стола не лепне. Це означає, що вже тісто ви вимісили. Ось. Ось такі то справи. Зараз я його поставлю в миску. Духовку включу на тридцять градусів, щоб була тепленька духовка. І поставлю тісто туди. Бо в хаті у нас холодно. Ну як, воно не є холодно, але для тіста, щоб рушалося гарно, це є захолодна температура. Ось. Бачите, яке тістечко гарне. О. М'ягесеньке, о. Бачите? Ось так. Ставлю в мисочку. І хай Бог помагає нам спекти смачне. Смачне. А що я покажу?
А, якщо в духовку ставити, то треба зверху покришкою накрити, щоб не присихало зверху тісто. І поставити, воно підійде раз обібну, другий раз, як підійде, будемо виробляти. Ось таке в мене тістечко вийшло. Це вже воно другий, третій раз підійшло. Бо сіла робити, вже думаю, буду робити. Прийшли. І я вже не робила. Так. Ось так. Сказали робити пироги. Робимо пироги. Відкрила свою згущенку. Видно, не видно. Ось. І будемо зі згущенкою робити пироги. Мак забула купити. Ось. Ну, а до молока щось треба. Думаю, зроблю таке тістечко. Вже давно такого не робила. О. І наробимо пирожиків. Тісто дуже ніжне виходить, воно до рук так не лепне. Ну, відставай, згущенка. О. Ось таке то діло. О, бачите, як гарно виходить. І тісненько не наложуйте тіста, ну, пирога. Тісто дуже гарно, м'ягеньке, ніжно розходиться в руках. Гарно, головне, краї щепити, щоби, щоби не повитікала згущенка, як нагріється. Ось так. Бачите як. І будуть у нас смачні, смачні пирожики. О. Ось так. Буде пательнючка пирогів. І будемо смакувати. Такі то справи. Ну, зараз як нароблю, тоді вже покажу, яка в мене пательня вийшла пирогів. Вони трошки підійдуть, і тоді ми їх у духовочку. І усе, і будуть у нас смаколики до молочка. А то кожний раз, мамо, а що до молока? А що до молока?
А так. Буде смакота до молока. Хто хоче, може більше тісто посолодити. Ну, я багато не солодила, бо згущонка буде. Я думала, що я з маком буду робити. Ну, поки я огляділася, подивилася, маку нема. Та й на тому осталося. Навіть от руку забула вмочити, і воно, бачите, як гарно. Тісто виходить гарне і прекрасне. Ось так. Ну, колись більше на, на майонезі місили через що? Ну, там хтось буде зараз писав, хто-небудь буде писав, що що, а наш тобі той майонез. Я показую, які є рецепти тіста. Ось. Колись більше ліп, ну, місили на майонезі, як зимою. Нема там так сметани, масла. Ось. А майонез купили, він недорогий був. Та й робили. Ось так. Я вже в невістках була, як моя мама мені показала такий рецепт, каже, таке тісто, каже, мені сказали, можна робити. Ну, і я попробувала, мені сподобалося. Кому не подобається, ну, можете не робити, я не заставляю нікого, я просто показала. Трошки забагато тіста. Ось такі діла. Наліпимо, посмакуємо. А хто ще не підписався на мій другий канал, не забувайте заходити, підписуватися, писати коментарі, задавати питання про кози, кого що цікаве, то я те, що знаю, відповім. Ось. І всього самого-самого всім хорошого. Зараз поки місь пауза. А вже як нароблю, покажу, які вийшли. Тісто дуже гарне, воно рушається за руками. Ось. Ось таке то діло. Все, поки місь пауза, зроблю всі, тоді покажу. Так, ось такі в мене вийшли красавчики. Вже тісто підноситься. Зараз Помащу олії, тим, господі, олійкою. Як його? Яйцем. Збите яйце. Зараз помастимо. І буде смакота, смакота. А вже які вийдуть, тоді я вже вам покажу. Зараз ставлю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. тридцять-сорок хвилин, в залежності від вашої духовки. Як ваша духовка пече. У мене тридцять-тридцять п'ять минут стоять у духовці. І усе, і печені. Ось таке то діло. Ось така у нас буде смакота. Ось так. Помастила і зараз ставлю в духовку. Ну, а вже як спечуться, остигнуть, тоді покажу. Ось така в мене красота вийшла. Ось такі вони. Пухкенькі, м'ягенькі. Ось так. Зі згущенкою. Ммм, бачите, такі пухкусінькі. Дуже тісто смачне виходить. Готуйте, смакуйте. І всім смачного.
Дякую.
На здоров'ячко. Дай мені молочка. Я тобі дала пирожика, а ти мені дай молочка.
Поняла. Це що за шутки? Ну ладно, я добра до це.
Я знаю. Хватить мені. Я знаю, що ти в мене добра.
Попей.
М-м-м. Оце смачно.
Ага.
Угу.
М.
Готуйте, смакуйте. Пробуйте, підбирайте. Рецепти у мене багато є дріжджового тіста. Який вам подобається, такий готуйте. Всім смачного і до зустрічі в слідуючому відео. А ми будемо смакувати. Виходить дуже-дуже смачно. Всім па-па-па-па!